Тут залітає якийсь п'яний дід. Ну, п'яний він не п'яний був, я не знаю, на «Жигулях». І оре, руські в город заходять. <laughs> Трошки, звісно, були в афії. Ну, скажімо так, по танках стріляти це весело. Значить, ми видвинулись тоді в складі батальйону е- на Сумщину, а точніше в окрестності Ахтирки. Мій підрозділ і декілька там окремих взводів розмістилися на під'їзді до Ахтирки. Ми в саму Ахтирку не заїжджали, але на відстані стали там в лісі на ночівлю. А, повинні були розгружатися в Ахтирки. І дзвонив у мене телефон, а я спав, у мене кунг. І ми туди навалили всяких речей, і я спав у кунгі там на тих віщах. А дзвонить мені командир і каже: "Тінь". Я кажу: "Де?" Кажу: "Ну в лісі", кажу. Він каже: "Їдь на станцію, ми перебуваємо". Каже, почалась війна, ракети на Дніпро полетіли. <laughs> Я, звісно, в шокі, тому як ми всі до останнього думали, що, ну як ми, ми готувалися до того, що все може початись, але все-таки сподівалися, що не буде аж так. От. Ну, завжди, якби, надіятися на лучше, готуватися к худшому. Що, ми приїхали в Ахтирку, почали розгружати е- свої боєприпаси. Тут залітає якийсь п'яний дід. Ну, п'яний він не п'яний був, я не знаю, на «Жигулях». І оре, руські в город заходять. <laughs> Да, в Ахтирки. А ми в шокі, а ми, у нас ще броня вся майже, ну, половина так точно стояла на ешелоні. І мій комбат, що тоді був, е, почав нам бистренько роздавати всім накази. А. Ну і що ж, е, піхота бистренько сіла на Б М П, зайняли ключові точки е, на в'їзді в городі. Е, протитанкові засоби, по одному протитанковому засобу е, видвинулися в складі піхоти. Е, з остатками протитанкових засобів ми видвинулись, перекрили е, центральне перехрестя біля Ж Д вокзалу, е, щоб ті сили, які прориваються, не могли зайти на Ж Д вокзал, там, де розгружається остальна техніка і боєприпаси. Ну, отак, отак ми зустріли е, початок війни. Трошки, звісно, були в афії. Ну, тоді було, е, А, якби у нас трохи більше преимущества, тому як е, вони були в складах колони, не було такої затяжної е, війни, як зараз. О, тоді було трошки попроще. Ну, тоді все тільки починалося. Тоді вони пристрелювались до нас, ми пристрелювались до них. Зараз вже все трохи по-другому. Зараз е, неможливо так переміщатись, як е, раніше. Ну, все через те, що зараз е, дуже, опять же, повторюсь, дуже багато всякої нечисті в небі літає. Е, як і F P V, так і е, спостережених этих. Якщо порівнювати ще з АТО, то в АТО, м, ну, це було ще м, таке, знаєш, щось, о, квадрокоптер. Ну, це як, знаєш, як будто в тебе там волшебна паличка якась є. Якби вони літали, вони вже пробували там щось скидувати. Е, ну, ну, те, на який рівень воно вийшло за час повномасштабки, именно за от, оцей період, дуже все швидко, технології дуже швидко розвиваються. От. І до цього всього треба адаптуватись, тому що якщо ти до цього не адаптуєшся, то ти не виживаєш. Тобто дуже сложно підвоз Б К, е, зміна розрахунків, е, зміна, наприклад, е, ну, от піхота, коли е, поміняти треба піхоту, да, ну, це все м, дуже великі риски. Дуже, тому що якщо тебе побачили, то всі тебе захотять вбити. Ну, скажімо так, по танках стріляти це весело. <laughs> О, е, по-друге, ті, хто е, там колись дивилися якісь фільми і представляли, як вони будуть там снайпером десь. Ну, така, знаєш, воєнна романтика, всі хотіли бути снайперами, знаєш, то в мене можна це реалізувати. Можна бабахати на великій відстані точно і ще й великою ракетою, понімаєш? <laughs> У мене в підрозділі є декілька основних правил. Це е, ні алкоголю, ні наркотикам. Це основні правила. Друге правило — це допомога своєму побратиму. Це, скоріш, не як правило, це обов'язок такий. Тобто всі, хто е, хоче в підрозділ, в якому не п'ють і не вживають наркотики, це В П Р К взвод першого батальйону. <laughs>